Привіт, любі! На моєму каналі вийшов розбір а, скандалу, який був через імпічмент. Нагадую вам, що оголосили Біллу Клінтону імпічмент через його інтрижку, його зв'язок з Монікою Левінскі. Ми розбираємо цей приклад а, такого величезного скандалу як приклад політичних технологій, а, за допомогою яких скривають якийсь справжній більший скандал, і за допомогою таки, такої а, провокації, такого контрскандалу вибілюють людину, і це дозволяє їй залишитися на своєму пості, щоб їй не об'явили імпічмент. Тому що якщо б розкрили отой великий скандал, який є справжнім, то велика вірогідність була того, що він би на своєму пості не залишився. Ми говоримо з вами про політичні технології, ми говоримо з вами про психологію в політиці, ми говоримо про, з вами про те, які інші політичні технології бувають для того, щоб відволікати нашу увагу від головнішого, хто чим користується. Ми з вами говоримо про наслідки того, яким чином цей скандал повпливав на життя Моніки Левінскі, яким чином її політики використали у вигляді такого цапа відбувайла. І ми також а, говоримо про те, яка була класна стратегія для того, щоб Моніка у цій ситуації виграла. Зокрема, і медійно. Моніка вже виграла, тому що вона почала працювати над собою психотерапією. Вона говорить про психотерапію і про те, як вона е, змінила її життя е, в інтерв'ю підкасту Call Her Daddy. Нагадую, що саме це інтерв'ю ми з вами розбираємо е, на цьому етері. Але вона могла б ще ви- виграти медійно і возглавити цей скандал, якщо б вона зробила те, що я сказала у відео. Тож дивіться відео, пишіть ваші коментарі, що думаєте, на чиєму боці ви були, коли був цей скандал, чи ви про нього знали, чи ви слідкували, чи ви дивилися третій сезон серіалу «Американська історія злочинів», «Імпічмент», який був якраз про цю історію, про цей скандал. І чи ви захищали Моніку, чи ви її засуджували, чи у вас була нейтральна позиція? Пишіть про все це, чи ви погоджуєтесь з моїм розбором, чи ви щось цікаве для себе нове там знайшли, чи, можливо, щось не нове, але цікаве. Пишіть все це. І пишіть, будь ласка, ваш досвід, можливо, ви щось подібне чули, як ви ставитеся до політики, чи ви звертаєте увагу на, на маніпуляції, на політтехнології і так далі.